Нацполіція викрила міжрегіональну групу наркоторговців. Зловмисники організували онлайн-магазин оптової та роздрібної торгівлі наркотиками. Протиправну діяльність організованої злочинної групи припинили поліцейські департаменту карного розшуку та головного слідчого управління Національної поліції України спільно з оперативниками в Херсонській та Миколаївській областях. Наркоділки співпрацювали з особами, що виготовляли, фасували та відправляли продукцію клієнтам. Товар збували по всій Україні, маючи торгових представників у регіонах. Наркопосилки маскували упаковках з-під добрива та котячого корму. Займався протиправною діяльністю саме. розповсюджував заборонені речовини. Через, через які меседжери через як розпосюджував? Через Телеграм по поштовим відправленням. Займався тим, що розкладував ассортматки, точніше амфетамін, альфа-соль, МСД. Получав за кожну по 115 гривень за штуку. Кримінальна поліція задокументувала 12 фактів збути наркотиків через поштовий сервіс. У фігурантів проведено 5 санкціонованих обшуків на території Херсонської, Миколаївської областей та міста Києва. Що це що це таке? У вас? Дам це альфа -соль. слідчі вилучили наркотичні і психотропні речовини: кокаїн, метамфетамін, амфетаміни, альфа пвп -пі солі Галюцингенні гриби, марки ЛСД, пігулки екстазі. Зловмисникам оголошено у чиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років.